Хмельницький став одним із перших міст України, де тестують японську технологію моніторингу стану дорожнього покриття. Для цього КП «БРЕД» безкоштовно отримало два комплекти спеціального обладнання.
Чотири міста в Україні зараз проводять тестування: це Вінниця, Житомир, Хмельницький і Миколаїв. Власне, партнер цього проєкту в Україні Миколаїв Water Hub і надав це обладнання. Суть його полягає в тому, що ми встановлюємо ці комплекти на наші автомобілі, які постійно рухаються по маршрутах певних, чи це автомобілі, які обслуговують світлофори, чи які прибирають місто, тобто не треба додатково ні персоналу, ні спеціальної якоїсь техніки.
Під час руху датчики, прикріплені до комунальних автівок, роблять знімки, фіксують коливання та вібрації у місцях, де є вибоїни, і передають всю цю інформацію на сервер.
І вже за допомогою штучного інтелекту автоматично обраховуються розміри цих пошкоджень, деформацій і їхня площа, і, власне, в яких місцях вони зафіксовані, прив'язка. Після чого ми вже з комп'ютера, заходячи вже в офісі, можемо переглянути будь-яку проїхавшу ділянку, визначити і встановити чітко, яку техніку туди треба буде відправити для ремонту і скільки персоналу потрібно для того ремонту. І, власне, чи потрібно, чи ще воно може трошки почекати, визначити пріоритетність ремонтів вулиць в місті.
Загалом таких комплектів до міста має надійти три. Це обладнання КП «БРЕД» отримало у рамках проєкту «Зелене промислове відновлення». До нього рішенням сесії Хмельницький офіційно приєднався наприкінці вересня. Він, зокрема, і передбачає передачу нашій громаді сучасних технологій. Реалізовує проєкт Організація Об'єднаних Націй.
Долучення до цього проекту дасть нам можливість, по-перше, хорошої міжнародної співпраці з японськими підприємствами, ну і, що дуже важливо, можливість залучення грантових коштів, бо уряд Японії доволі таки активно допомагає Україні.
Обновку КП «БРЕД» тестує близько місяця. За цей час обстежили 70% дорожнього покриття у місті. Однією із найпроблемніших комунальники називають вулицю Західноокружну, де вибоїни постійно утворюються на мостах над залізницею. Додамо, що цього року у Хмельницькому працівники КП «БРЕД» поточними ремонтами оновили понад 20 тисяч метрів квадратних асфальтного покриття. Вікторія Паламар, Марія Шевчук. Новини міста.